Осінь не причина зраджувати традиціям, тож вранці чиновники на велосипедах проінспектували Івано-Франківськ. Зокрема, перевіряли стан вулиць після нещодавніх опадів.
Є слабкі ланки, над якими ми повинні працювати і які повинні в наступні роки будемо вирішувати. Зокрема, це і наша центральна частина міста, тому що всюди оця стара частина – це є так звана загальносплавна каналізація. Тут і дощова каналізація, і побутова каналізація з будинків, вона сходиться фактично в одну трубу.
Чиновники навідались і на вулицю Простору. Наразі там тривають роботи з благоустрою. Досі ця вулиця зовсім не мала дорожнього покриття.
Влаштували гравійну основу, зараз підняли люки каналізації, каналізаційні люки. Ну і тобто вже практично підготували під асфальтування.
Також чиновники проінспектували вулиці Микитинецьку та Хриплинську.
Тішимося, що навіть таку погоду є на роверах і маємо можливість контролювати виконання робіт в місті Івано-Франківську.